Вітаю вас, дорога мені церква «Шлях Любові», всі, хто в Овручі та всі, хто в розпорошенні. Ворог продовжує тероризувати нас ракетами, але по Божій милості ми не зникли. Але живи. Господь не дасть захитатись нозі твоїй, не здрімає твій сторож. Оце не дрімає і не спить сторож Ізраїлів. Господь то твій сторож, Господь стерегтиме тебе від усякого зла, стерегтиме він душу твою, Господь стерегтиме твій вихід та вхід відтепер аж навіки. Мир нам, мир нашій Україні. Нагадаю, що свідок брехливий, що брехні роздмухує, це той, хто дає свідчення, щоб завдати шкоди іншому, щоб виправдати винуватого. Сьогодні розглянемо декілька біблійних принципів, прикладів брехливих свідків, а ранковою росою буде, мабуть, найяскравішим прикладом фальшивих свідків та сфабрикованої справи є звинувачення нашого Господа Ісуса Христа. Від Матфія двадцять шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят один. А первосвященники та весь Синедріон шукали на Ісуса неправдивого свідчення, щоб смерть заподіяти йому, і не знаходили, хоч кривосвідків багато підходило. Аж ось на кінець з'явилося двоє, і сказали: він говорив, я можу зруйнувати храм Божий і за три дні відбудую його. Яскраво бачимо ціль сфабрикованої справи, щоб смерть заподіяти йому. Для цього шукали фальшивих свідків, і, як бачимо, охочих кривосвідків багато підходило. Не кожен кривосвідок підходив для суду, бо свідчення повинно було мати хоч трошки правди, на основі якій можна роздути брехню. Проаналізуємо їх свідчення. Він говорив, я можу зруйнувати храм Божий і за три дні збудувати його. Його чи говорив Христос щодо руйнування храму? Читаємо Євангелія від Івана два, дев'ятнадцять, двадцять один. У відповідь Ісус мовив: зруйнуйте храм цей, і я відбудую його знову за три дні. І сказали юдеї: цей храм будували сорок шість років, а ти збираєшся відбудувати його за три дні. Та говорячи про храм, Ісус мав на увазі тіло своє. Зверніть увагу, як вміло перекручені слова Ісуса Христа та зманіпульовані факти єдине правдиве твердження в словах фальшивих свідків. Це «я відбудую його знову за три дні». Але Христос ніколи не казав, що Він може або збирається і руйнувати храм Божий. Крім того, дивіться, як уміло представлена інформація у брехливому контексті. Та говорячи про храм, Ісус мав на увазі тіло своє. Згадайте ті три маніпулятивні техніки кривосвідків, які я перечислив учора. Вигадує інформацію та представляє її за факти, яким нібито сам є свідком.
Друге, говорить правду в брехливому контексті. І останнє, перекручує почуті слова або побачені факти. У діяннях апостолів ми читаємо історію першого мученика віри, діакона Степана. Про нього сказано, що він був муж повний віри і Святого Духа, повний благодаті й сили, творив чуда й великі знаки в народі. шість, п'ять, вісім. Тоді вони підмовили людей, що казали, ніби чули, як він богозневажні слова говорив на Мойсея та Бога, і людей попідбурювали, і старших та книжників, і, напавши, схопили його, і припровадили в Синедріон. Також свідків фальшивих поставили, які говорили: чоловік оцей богозневажні слова без перестань говорить на це святе місце та проти закону, бо ми чули, як він говорив, що Ісус Назарянин зруйнує це місце та змінить звичаї, які передав нам Мойсей. Коли всі, хто в Синедріоні сидів, на нього споглянули, то побачили лице його, як лице ангела. Оскаржений перед Синедріоном фальшивими свідками та ще й тим же брехливим звинуваченням. Бо ми чули, як він говорив, що Ісус Назарянин зруйнує це місце та змінить звичаї, які передав нам Мойсей. Він мужньо проголошує віру у свого Спасителя, Месію Ісуса Христа. Через це його виводять за місто і закидують камнями. Любі у Христі, будемо пильнувати своє серце та свої уста, щоб наші слова приносили життя, спасіння та зцілення. Свідок брехливий не буде без кари, а хто брехні говорить, не буде врятований. Приповістки дев'ятнадцять п'ять. Своїми словами ми осудимося або виправдаємося, про це і поговоримо завтра. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Помолимося. Господи, в ім'я Ісуса Христа, Ти бачиш, Боже, те, що робиться кругом нас. Ти бачиш, скільки кругом сьогодні брехливих свідків, людей, Господи, організацій, які, країн, які, Господи, зводять брехні, які, Господи, проти того, щоби була правда, була істина. Але насправді я розумію, Господи, що за цим всім стоїть дьявол, ворог душ людських, Господи. І я прошу Тебе, Бог, щоб Ти просвітлював, просвіщав, Господи, люд на нашій землі, Господи, щоб Ти просвітлював люд, людям очі, Господи, в Україні і, Господи, в кожній країні. Боже, помилуй нас сьогодні. Боже, дай нам сьогодні очі, які бачать, Господи. Дай нам мазь Твою небесну, щоб наші очі бачили правду, істину, Господи. Дай нам вуста правду, Господи. В ім'я Ісуса Христа збережи нашу Україну, благослови, помилуй, Господи, нашу Україну. Благослови наш, нашого президента, благослови наших військових, Господи, збережи кожного. Ми в Твої руки віддаємося і довіряємо Тобі. Господи, Ти обіцяв, і я вірю, що в цей непростий час нам хочеться багато слухати новин, багато дивитися е, всякої неправди і, Господи, боротися з цим. Але, Господи, дай нам згадувати про ті пророчі слова, які написані в Святому Твоєму Письмі. Дай нам, Господи, згадувати ті, Господи, слова пророчі, які Ти давав нам особисто в наших церквах. Про що Ти говорив, Господи, що як прийде пробудження, як прийде слава Твоя, як будуть мертві воскрешати, Господи, як будуть, Господи, країна наша змінюватись і слава Твоя, як прийде в Україну. І ми чекаємо цього, ми хочемо бачити, Господи, Твою славу, тому збережи люд України, Господи, для слави Твоєї. В ім'я Ісуса ми довіряємо Тобі, Господи Боже наш. Слава Тобі. Амінь.